Мої найщиріші вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у нашому випуску про чималі успіхи рівнян на бійцівському ринзі, повернення гандболу у Рівне та про перші результати з футбольних чемпіонатів області. Гандбол повернувся до Рівного. Місцева команда довгий час в жодних змаганнях участі не брала. Аби перевірити спортивну форму та готовність до серйозних турнірів, в гості рівненські дівчата запросили кращих гандболісток країни. Змагань з гандболу Рівне не бачило вже близько року. Через матеріальні та організаційні труднощі місцева команда у чемпіонаті України участі не брала. Турнір же на кубок гандбольного клубу Рівне проводили вперше. Організатори кажуть, ці змагання провели з певними цілями.
Посмотреть наши резервы, которые у нас есть из девочек молодых, чтобы если там что-то получится у нас, чтобы сделать снова команду. Гандбольный клуб «Ривне». Я очень доволен девчонками, которые приехали, доволен своими девочками, которые у нас ровенские здесь есть, остались здесь, которые не поступали никуда. Я думаю, что если нам на следующий год подпишут заявку, потому что в том году не подписали на участие в детской лиге, то мы достойно представим нашу область и наш город на чемпионате Украины.
На турнір до Рівного запросили кращі команди України, в яких грають 14-річні. Львівський колектив нині є чемпіоном. Киянки на всеукраїнському рівні теж не пасуть задніх. Крім того, мали бути гості із Литви, але ті не приїхали через матеріальні труднощі. Для гостей Рівне є непростим суперником і легких перемог вони не чекають.
Команда серйозна, бо тут в тій команді є багато гравців, які теж в спортивних школах тренуються, і там є наші дві теж гандболістки. Ну, команда серйозна. Ми будемо старатися виграти.
У підсумку в трьохденних змаганнях перемогу здобула команда із Львова, яка підтвердила свій чемпіонський статус. Срібними ж призерами стала рівненська команда, які, попри відсутність ігрової практики, показали хороші результати. Третіми стали кияни. Також організатори відзначили і кращих гравців турніру по амплуа – Олену Чумак, Марія Шендерук, Мирославу Кучерук, Вікторію Власюк та Ірину Черв'як. Вихованець обласної федерації кікбоксингу «Будокан» переміг на юнацькому чемпіонаті України з боксу. Честь регіону на змаганнях захищало шестеро спортсменів. Всі вони зайняли призові місця. Будоканівець Владислав Жовтанюк поклав до скарбнички збірної золоту нагороду. Звання чемпіона з боксу юний спортсмен завоював вже вдруге, а найближчим часом він вже повернеться до кікбоксингу. У Хмельницькому Владислав Жовтанюк візьме участь у юнацькому чемпіонаті України. А поки за підсумками нинішніх перемог рівненського спортсмена включили у склад збірної України з боксу. І він вже влітку поїде на чемпіонат Європи, де матиме чималі шанси завоювати місце на п'єдесталі.
Він вже був чемпіоном світу та Європи з кікбоксингу. Тут я, як головний тренер області з кікбоксингу, міг би прогнозувати його виступ з цього виду спорту, але з боксу він поїде вперше на такий, ну, представницьке таке змагання. За його підготовкою у мене є деяка впевненість в тому, що він, ну, виступить принаймні достойно на цьому чемпіонаті Європи.
Фінішувала аматорська баскетбольна ліга області. Спортсмени непрофесіонали серйозно боролися впродовж року за нагороди. До фіналу ж вийшли найкращі. Про аматорські баскетбольні баталії далі детальніше. Цьогорічні ігри в обласній аматорській баскетбольній лізі проводились вже в десяте. 9 команд непрофесіоналів з вересня вели напружену боротьбу за трофеї, які за роки існування стали престижними. Рівень же самих учасників є досить високим.
Складається команди з гравців, які тренувалися в дюшорах, по різних причинах не попали в професійні команди, але дуже полюбляють баскетбол. І от з таких, по суті діла, людей складаються команди, плюс ще люди, просто які полюбляють баскетбол і які хочуть допомогти, хочуть якось свій вільний час провести не просто десь в дворі за пляшкою пива, а так позитивно.
До фінальної частини аматорської баскетбольної ліги вийшло 4 команди. За третє-четверте місця між собою боролися два рівненських колективи – «Магнат» та «Водник». За золоті та срібні нагороди змагалися місцевий «Лавіс» та сарненський «Будсервіс». Судді змагань кажуть, що дані команди є сильними суперниками і могли б показати достойну гру і на всеукраїнському рівні.
Есть несколько команд, которые могли бы играть, и которые есть команда «Будсервис», представители того же «Магната» и «Лависа» играют в первой лиге. И мы думали и сопоставляли уровень высшей лиги и команд, которые играют здесь. То есть из этих соревнований, из этой лиги мы бы могли собрать команду высшей лиги добротную. Не суперлиги украинской, а высшей лиги, и команда бы играла нормально.
У підсумку в нелегкій боротьбі річний баскетбольний марафон виграла сарненська команда «Будсервіс». Срібло за рівненським колективом «Лавіс» і третіми до фінішу прийшла команда «Магнат». Рівненські жінки є одними із найгарніших. Саме це доводила бодібілдер Марина Мельченко на Кубку України. Змагання проходили в Полтаві. Туди з'їхалось близько 400 спортсменів з усіх куточків держави. Бодібілдинг та бодіфітнес з кожним роком в нашій країні стає все популярнішим, тому конкуренція на подібних спортивних форумах завжди висока. Для Марини Мельченко це вже друга перемога на всеукраїнських змаганнях. Після успіху в Полтаві рівнянка почала готуватися до виступу на чемпіонаті Європи, який пройде найближчими вихідними у Молдові.
У наших глядачів, рівненчан, українців було свято. А я цю неділю, суботу, понеділок провела в залі з важкими тренуваннями, з важкою дієтою. Це тобто зараз іде підводка під змагання, це досить суворі навантаження фізичні і плюс дієта. А це морально і фізично дуже важко.
Стартував цьогорічний Кубок області з шахів. Кращі спортсмени і не тільки з Рівненщини з'їхались, аби поборотися за престижні нагороди. Про переможців та нововведення змагань детальніше дивимось далі. Цьогорічний шаховий кубок області проводиться вже вдев'яте. З кожним роком ці змагання набувають все більшої популярності серед шахістів не тільки Рівненської області, а й спортсменів з інших регіонів. Показником росту інтересу до цього виду спорту є і те, що кількість етапів у змаганнях зросла з 7 до 11. Перший тур змагань традиційно провели у Рівному, присвятили його пам'яті журналіста Юрія Щупака.
Цей журналіст, дуже, як кажуть, людина, яка не бачила себе свого життя без шахів, яка говорила і давала інтерв'ю газеті «7 днів» 2 роки тому ще, і говорила, що я живу заради шахів. Тобто він подолав своїх багато операцій, складних операцій, він відходив від операцій і говорив, що відійшов завдяки шахів, завдяки гри в шахи.
Всього на рівненський етап Кубку області з шахів завітало 4 десятки спортсменів із Хмельницької, Волинської, Вінницької та Львівської областей. Крім того, всіма куточками регіону була представлена і Рівненщина. Для кожного з учасників змагання є хорошою нагодою не тільки пограти, а й побачитись з друзями.
Для людей мого віку шахи – це дійсно добрий шмат життя. Приїхав провідати друзів. Шахісти – це одна сім'я. От, всі ми дружимо. І показати пристойну гру, буде пристойна гра, буде результат.
У підсумку у рівненському етапі Кубку області з шахів першим став рівнянин Андрій Кудрик, срібло завоював хмельничанин Вадим Разін і бронзу завоював ще один житель обласного центру Олександр Матвійчук. Серед дітей же найкращу гру показав Віктор Білан, а друге і третє місця за Ілоною та Каріною Туленіними. Футбольний сезон у Рівному та регіоні набирає обертів. Розпочалися ігри у чемпіонатах області першої та другої ліг. Детальніше про хід чемпіонатів обох дивізіонів у нашому огляді. Дебютант першої ліги Березнівський «Случ» продовжує радувати своїх вболівальників перемогами. У першому турі березнівчани перемогли одного із фаворитів чемпіонату – Оржівський «ОДЕК». Наступним зазнав поразки Радивилівський «Сокіл». Господарі поля команда «Случ» забила два голи у ворота суперника, на що ті спромоглися відповісти лише одним м'ячем. Наставник березнівчан каже, що легкої гри вони не очікували, тому і готувалися серйозно до матчу.
І команда, так і болільники після гри з Оржевом від Радивилова, звичайно, чекали всі перемоги. Хоча футболісти налаштовувались серйозно, тому що Радивилів досить і досить непроста команда. Вони що вдома, що на виїзді.
Команда, яка, якщо сама не грає, грати не дає, бореться завжди до останньої хвилини, з ними завжди тяжко грати, тому налаштовувались досить серйозно.
Інші ігри туру дали такі результати. Рівненський «Сокіл» поступився Гощі Амако 1-2. Кузнецовський «Ізотоп» з мінімальною перевагою переміг Здолбунівський «Автоленд» 1-0. Володимирецька «Енергія» тріумфувала над «Роко Зоря» з рахунком 4-2. Матч Оржева із Малинськом перенесли на пізніший термін через участь перших у чемпіонаті України серед аматорських команд. У турнірній таблиці першої ліги нині така ситуація. По 6 пунктів у скарбничці мають «Ізотоп», Гоща та Случ. Від них на 3 очки відстають «Енергія», Малинськ та Радивилівський «Сокіл», у всіх інших поки по нулях. Перший же тур у другій лізі пройшов з такими результатами. Полісся переграло Горинь 1-0. Дубенський «Спартак» розгромив «Стандарт» із Рівного 6-0. Також Рівненська «Надія» нічиєю розійшлася із Бугринською «Калиною». Вельбівно переграло «Водник» і матч ДЮСШ Верес із Садовим перенесли на червень місяць. У турнірній таблиці перші результати виглядають наступним чином. Із 3 очками йдуть попереду Вельбівно, «Спартак» та Полісся. «Надія» та «Калина» мають по одному балу. Стартував кубок з міні-футболу бізнес-ліги ОГО. Традиційні для міста змагання цьогоріч зібрали чимало достойних команд, які боротимуться впродовж декількох наступних тижнів за першість. За плечами гравців вже 6 зіграних турів. Про початок змагань та нелегку боротьбу дивимось далі. Цьогорічний кубок бізнес-ліги ОГО є вже п'ятим. За роки проведення турніру організатори зробили багато нововведень. Головним досягненням теперішнього кубку є втілення в життя думки, що дані змагання є весняними, тому їх потрібно проводити на вулиці. Саме тому кубок бізнес-ліги нині приймає штучний майданчик для міні-футболу четвертої ДЮСШ.
Коли планували перший кубок бізнес-ліги весняний, ми його завжди планували проводити на штучних майданчиках. Тоді з'явилося багато штучних майданчиків в нашому місті, хоча вони половину відомчі, але ми вирішуємо це питання. І оце міські змагання нам надало можливість управління справ сім'ї, молоді спорту провести змагання ці на цьому майданчику.
На офіційному відкритті турніру команди з початком змагань привітав і видавничий дім ОГО. Газетярі переконані, що дані змагання є важливими для команд, тому роблять все можливе, аби підтримати бізнес-лігу.
Ми зі свого боку, як газета ОГО, як портал ОГО, будемо робити і надалі все для того, щоб учасники і їхні вболівальники, їхні друзі оперативно отримували якомога повнішу інформацію про те, як проходять змагання. Тобто після кожних змагань відразу ж на порталі ОГО будуть всі результати, будуть фото, для того, щоб учасники могли їх собі зберегти на пам'ять, обмінятися з друзями, поділитися через соціальні мережі, щоб якомога більше людей у місті знало про те, що є у нас такий турнір.
Про високий рівень турніру говорить і те, що три найсильніші команди за підсумками змагань запросять на Кубок Львівської залізниці, проведення якого заплановане на липень місяць. А поки учасники зіграли вже 6 турів і мають вони наступні досягнення. У групі А Чернігівське захопило лідируючі позиції, у них 18 очок. Із 15 балами їх наздоганяє Рівнегаз та ОВБ.
Рівне Теплоенерго та команда ОГО ділять четверту сходинку із здобутком в 9 очок. У групі Б після шести турів лідирують Віва, Славія Рівне 112 та Спортлайф. У ПСК йде четвертим із 11 пунктами. В спину йому дихає дебютант турніру Молокія. На цьому все. Більше про спортивні досягнення рівнян можна знайти на нашому сайті Rivne1.tv. Більше позитиву у житті вам бажає наша програма і побачимось за тиждень на першому місцевому.